Ось це все, якби дрони, це наша повсякденна робота. Тестимо, працюємо на виходах. Приїжджаємо додому сюди, то відпочиваємо пару днів і знову працюємо, розвиваємося, того що там дуже складно літати, бо багато РЕБ працює, перекриває частоти, тобто нам треба щось додумувати своє. Колектив у нас суперський, у нас всі молоді хлопці, адекватні, головне, що всі з ідеєю, готові виконувати свою роботу. Страшно по-любому, страшно всім, нема того, що не боїться. Але нам потрібно виконувати роботу, тому що якщо ми не будемо робити, воно будуть лізти, лізти ближче і ближче. Наша задача, щоб піхота не страдала, щоб ми давали їм щоб вони не доходили до нашої піхоти. І ми це розуміємо, тому що на піхоті стоїть все, не буде піхоти, не буде, ну, цього всього. Дрони самі вони не виграють війну. Сам перед ти маєш, звісно, ти маєш навчатися, бо це, ну, непроста справа дуже. Це так здається, що можна полетіти. Знаєте, як казали, якщо ти в GTA літав у вертольоті, то ти полетиш на цьому. То це брехня, коротше. Тут, щоб літати над цим, треба часи, мікромоторика, і ти маєш розуміти, як перепрошити, що з ним, ну, робити, щоб працювати. Бо навчання, саме головне навчання. А потім воно все в бойовому досвіді, воно все буде вже, ну, як повсякденне твоє життя, ти вже будеш увикатися і будеш працювати. Там ти думаєш, звісно, за сім'ю, але ти сам перед там думаєш за роботу. Сім'я — це як стимул, щоб ти не зробив якоїсь дурниці, щоб, ну, не загинути і, Боже борони, щоб твої побратими не загинули. Сім'я дає більш такого застереження не робити необдуманих кроків, щоб зберегти своє життя і побратимів. Ми маємо працювати як один механізм.